Поету отцю Ярославу Лесіву присвячується. Бурелом. Повалений ліс, загиблі дерева. Вони ж бо сягнути могли ще до неба. А може б сягнули до сонця в обійми? Пройшов бурелом. Руїни, руїни, немов страховища дерев корневища, а вітер між ними все свище і свище. Повалений ліс, дерева, як люди, не дихає тіло, запалися груди, зів'яли є листя, душі вже немає. А вітер гуляє, гуляє, гуляє. Ніхто тим деревам могили не риє, і руки не схрестить, очей не закриє. Лежать омертвілі дерев корневища, а вітер то виє, а вітер то свище. Гей ти, буреломе, ти вирвав коріння, та дерево кожне лишило насіння.